Ми сьогодні читали Євангеліє про зцілення 10 прокажених, з яких вернувся тільки віддати хвалу Богу і з криком хвалу віддати Богу, не просто, з голосом, великим голосом, великим криком віддати хвалу Богу, і припав до ніг Ісусові один тільки самарянин, і Господь питає, де решта? Де решта, які, можливо, не самаритяни, можливо, ті канонічні іудеї, які з батьків, з роду свого знали храм, знали службу Божу. І вони насправді побоялися страха раді іудейського віддати хвалу Богу, бо вони гордістю фарисейською вже були заражені. Вони ослаблені оцею гордістю фарисейською, оцею гордістю, то, що вони приналежні до святих, до церкви святої, до праведної. Бо Господь сам сказав в своєму Євангелії, що коли він говорив з самаритянкою, що спасіння від іудеїв. Але Бог є дух і шукає собі поклонниці в дусі і в істині. Хоча спасіння в іудеїв дійсно, він підтвердив, що церква, що свята служба, вона свята залишилася, але вона заставила тих людей возгордитися. І, скажімо так, воздав хвалу і припав до ніг, і воздав істинне поклоніння самаритянин. Тобто той, хто слабий в Бозі, слабий у вірі, хто не канонічний, хто, можливо, як сьогодні, як ми маємо сьогодні нову створену церкву в українській, молоду, юну, слабеньку ще, і ще треба возростати. От, так само, як маємо протестантів і навіть католиків, і між ними є любов. І тільки ненависть від Москви йде, від Московської патріархії, від цієї псевдоцеркви тепер, від антихристового духу. Вона благословила війну, вона благословила вбивства, вона забула заповідь: блаженні миротворці, бо вони синами Божими назовуться, не ті, хто благословляють війну. І оце ми сьогодні ще святкуємо святого Сави, а вчора святкували святої Варвари, а завтра святкуємо святого Миколая, Мирликійського чудотворця. І ми святкуємо в старому стилі. І в новому стилі ми вже відсвяткували, було 5 грудня святкувалося Святого Миколая, 19-го буде святкуватися завтра в старому стилі.
І, здається, я впевнений, що любов, вона є в нас. Вона є в нашому народі, вона є в нашій церкві, вона в тій церкві, яка буде створюватися в Україні, зміцнюватися, і вона може мати і старий стиль святкувати, і новий стиль. І старий стиль ми не залишимо. Я би не хотів залишити одній московській єресі, бо цей стиль, він така ж само освячений нашою традицією, і він є наш всеціло. І новий стиль прекрасний, він багато більшість церков православних, бо любов поєднує, а ненависть насправді. Тому насправді я хотів би ще почитати із сьогоднішнього Євангелія не тільки про самаритянина, який віддав хвалу Богу, так само як протестанти і католики, і, можливо, нова церква наша, яка вийшла з Київського патріархату, вийшла дійсно з тої неєдності, в якій була. І вона воздала хвалу Богу, і вона буде возростати, і вона буде наповнюватися славою. А ті, хто називали себе канонічними, стали антихристами, стали благословляючими вбивств, стали разом з вбивцями і разом з тими, хто благословляє вбивство, і наповнені лукавством, і ніяковіють, і тільки злобою кричать, що їх повинні закрити, а їх повинні закрити в Україні. Бо Україна наповнена любов'ю християнською, не має містити, скажімо так, псевдоцеркви, яка бризгає ненавистю і бризгає любов'ю і гордістю горить. І не готова віддати хвалу Богу після того, як зцілена, як ті дев'ять прокажених, які навіть не вернулися воздати хвалу Богу. Бо вони страха ради іудейського, ради свого обряду, ради своєї вірності своїй канонічної зневажили самого Бога, який живе серед своїх святих і серед своїх героїв. І кожен раз є каменем наріжним. Він є камінь наріжний, який провіряє нашу віру. І як сьогоднішньому самаритяну він каже: «Йди, віра твоя спасла тебе». Так і в багатьох місцях він говорить, що перші будуть останніми, а останні першими, і що синові царствія будуть в тьмі кромешній. Бо вони возгордилися і не хотіли зусиллям тримати оцю любов, зусиллями старатися любити, зусиллями виконувати заповідь: блаженні миротворці, блаженні милостиві. Я би хотів сьогодні ще прочитати Євангеліє в честь святих Сьогодні Сави, вчора Варвари і завтра Миколая. Рече Господь своїм учеником: «Вся мені предана суть Отцем моїм, і ніхто же знає Сина, токмо Отець. Ні Отця хто знає, токмо Син, і йому же аще Син волить открити. Прийдіте ко мені всі труждающіся і обремененні, і аз упокою ви, возьміте іго моє на себе і научітеся от мене, яко кроток єсмь і смирен серцем, і обрящете покой душам вашим. Ибо іго моє благо, і бремя моє легко єсть». Багато сьогодні кажуть про ложну смиренність. Але смиренність — це є взяти іго Христове, іго тягарів, іго говорити правду, іго протистояти псевдофарисеям, псевдоканонічним. У цьому смиренні, у цій правді. І оця іго є, цей тягар правди, тягар страждання і любові за правду. Іго моє благо і бремя моє легко єсть. І це є істинна кротість, істинна смиренність. Бо, як казав один святий російський, останній, якого я шаную, Ігнатій Брянчанінов, що будуть смиренні виглядати гордими, а горді будуть виглядати як смиренні в ці часи. І воно так сьогодні ми бачимо. Амінь.